Розділ 21. Через півроку після весілля компанія Хофмана влилася до Крюгер Бренд Лімітед. Контракти були підписані в Мюнхені на знак поваги до Фредеріка Хофмана, який залишався головою німецького відділення. Тоні вражала покірність, з якою мати прийняла його одруження. Вона не любила програвати, але все ж таки сердечно зустріла Меріан, коли наречені повернулися з весільної подорожі, і оголосила Тоні, що вона дуже рада бачити сина щасливим. Найбільше Тоні бентежило те, що вона здавалася щирою. Така швидка зміна настрою здавалася підозрілою, не в характері матері. Тоні вирішив, що, можливо, не так добре знає її, як уявляв. Шлюб виявився дуже вдалим. Меріан допомогла Тоні знову стати самим собою, і всі, особливо Кейт, помітили, як він змінився. Дружина супроводжувала Тоні у всіх ділових поїздках. Вони разом грали, сміялися, їм ніколи не було нудно вдвох. І Кейт гордо думала, що зробила все для щастя сина. Саме Меріан вдалося перекинути міст через прірву, що розділила матір та сина. Коли вони повернулися додому після медового місяця, Меріан сказала якось: «Я хочу запросити твою матір до обіду». «Ні, ти не знаєш її, Меріан, це... Але я якраз і хочу ближче її впізнати», – наполягала Меріан. «Будь ласка, Тоні». Тоні була нестерпна сама думка про це, але врешті-решт він здався і приготувався весь вечір вислуховувати єхідні натяки, але помилився. Кейт була зворушливо щаслива побачитися з сином і його дружиною. Вона, у свою чергу, запросила їх на вечерю наступного тижня, і поступово такі зустрічі стали звичкою. Кейт та Меріан стали друзями. Вони часто дзвонили одна одній, щотижня снідали разом. Якось вони домовилися зустрітися в ресторані, але в ту ж хвилину, як з'явилася Меріан, Кейт відчула недобре. «Подвійний віскі, будь ласка», – попросила Меріан офіціанта, з льодом. Зазвичай вона нічого не пила, крім вина. «Що сталося, Меріан?» «Я була в лікаря Харлі». «Захворіла? Тобі погано?» «Ні, все гаразд». І, захлинаючись від хвилювання, виклала все. Це почалося кілька днів тому.
Виглядаєте непогано, посміхнувся лікар. Скільки вам років, місіс Блеквелл? 23. У когось у сім'ї є серцеві захворювання? Ні. Він щось записав у картці. Рак? Ні. Ваші батьки живі? Тато. Мати загинула у катастрофі. Хворіли на свинку? Ні. Кір? Так, у 10 років. Коклюшем? Ні. Оперувалися? Гланди у 9. Більше ніколи не лежали у лікарні? Ні. Тобто так, одного разу, недовго. З яким діагнозом? У школі я грала у жіночій хокейній команді і якось під час матчу знепритомніла. Прокинулася в госпіталі, але пробула там лише 2 дні. Вас вдарили м'ячем чи збили з ніг? Ні, просто зомліла. Скільки тоді вам було? 16. Лікар сказав, що це, можливо, пов'язане з підлітковим розладом функцій залоз. Джон Харлі різко випростався. Чи відчували ви, коли прийшли до тями, слабкість у якійсь половині тіла? Меріан на секунду замислилася. Власне, так, справа, але через кілька днів все пройшло. Раніше нічого подібного не було. Головні болі, нечіткість зору. Так, але це теж тривало недовго. Ви думаєте, я на щось хвора? Занепокоїлась Меріан. Поки що не впевнений. Потрібно зробити аналізи, обстежитись, хоча б для того, щоб переконатися, чи все гаразд. Яке обстеження? Скажімо, ангіографія головного мозку. Поки що хвилюватися немає причин. Зараз все і зробимо. Через 3 дні Меріан зателефонувала медсестра і попросила прийти. Джон Харлі чекав на неї в кабінеті. Ну що ж, тепер усе зрозуміло. Щось не гаразд? Не зовсім. Ангіограма показала, що ви мали невеликий удар, інсульт. У медицині це називається мікроаневризмою і дуже часто буває у жінок, особливо у підлітковому віці. У мозку луснула крихітна судина і сталася невелика кровотеча. Тиск викликав головний біль і тимчасове погіршення зору. На щастя, такі речі проходять самі собою. Меріан уважно слухала, намагаючись не піддатися паниці. Що це все означає? Чи може це статися знову? Навряд чи, посміхнувся він. Хіба що ви збираєтеся знову грати в хокей?
Цього, мабуть, не варто робити, а в іншому можете жити звичайним життям. Ми з Тоні любимо верхову їзду та теніс. Це можна? Головне, ніяких навантажень, а так дозволяю вам все – від тенісу до сексу. Слава Богу, полегшено зітхнула Меріан і вже піднялася, щоб піти, але лікар зупинив її. Ще одна річ, міс Блеквелл. Якщо ви і Тоні хочете мати дітей, я порадив би краще всиновити дитину. Меріан завмерла. Ви сказали, що зі мною нічого серйозного. Цілком правильно. Біда в тому, що вагітність сильно збільшує судинний тиск, особливо починаючи з 6 тижнів. І при такому неприємному явищі, як аневризм, рівень ризику надзвичайно високий, а наслідки непередбачувані. Результат може бути летальним. Повірте, у наш час процедура усиновлення є вкрай нескладною. Я міг би домовитись, але Меріан вже не слухала. У вухах лунав голос Тоні. Я хочу дитину, малятко, щоб як дві краплі води була схожа на тебе. Я більше просто не могла це виносити, продовжувала розповідати Меріан. Вибігла з кабінету і ледве дісталася сюди. Кейт надприродним зусиллям волі постаралася не показати, який нищівний удар завдала їй невістка. Але вихід має знайтися. Обов'язково знайдеться. Їй все ж таки вдалося видавити підбадьорливу посмішку. Господи, а я вже злякалася, що почую щось справді жахливе. Але Кейт, Тоні і я так хотіли мати дитину. Меріан, доктор Харлі панікер. З тобою сталася якась дрібниця, та ще багато років тому, а Харлі намагається зробити з мухи слона. Адже ти знаєш цих лікарів? Вона взяла Меріан за руку. Ти ж добре почуваєшся, люба? Все було чудово до того, як... Ну ось. Адже ти потім ніяких нападів не мала? Ні. Тому що все минулося. Він сам сказав, що такі речі самі собою виліковуються. Але лікар сказав, що є небезпека. Меріан, зітхнула Кейт, щоразу, коли жінка збирається народжувати, вона багатьом ризикує. Життя сповнене несподіванок, і найважливіше – це вирішити, в яких випадках варто ризикувати. Чи не так? Так. Меріан довго сиділа мовчки і нарешті, щось вирішивши, підвелася. Ви маєте рацію. Давайте нічого не скажемо Тоні, бо він засмутиться. Збережемо все у секреті.
Добре, якщо ти так хочеш, погодилася Кейт, подумавши, з яким задоволенням придушила би Джона Харлі за те, що він до смерті перелякав невістку. Через 3 місяці Меріан завагітніла. Тоні був у захваті. Кейт тихо тріумфувала. Доктор Харлі жахнувся. Я негайно домовлюся про аборт, сказав він Меріан. Ні, докторе Харлі, я чудово почуваюся і народжуватиму. Коли Меріан розповіла Кейт про візит до лікаря, та увірвалася до його кабінету. Як? Як ви смієте пропонувати моїй невістці зробити аборт? Кейт, я сказав їй, що якщо вона доносить немовля, то може загинути під час пологів. Може? Нема чого марно хвилювати її, якщо не знаєте точно. Все буде гаразд. Через 8 місяців уночі у Меріан почалися перейми. Тоні прокинувся від стогону і почав швидко одягатися. Не турбуйся, люба, я зараз же відвезу тебе до лікарні. Болі ставали нестерпними. Будь ласка, скоріше. Меріан запитала себе, чи не варто розповісти Тоні про побоювання доктора Харлі. Ні, Кейт вірно говорила, вирішувати має тільки сама жінка. Життя таке прекрасне, і Господь Бог не допустить, щоб з Меріан сталося нещастя. Коли вони дісталися лікарні, все вже було готове. Тоні вирушив до приймальні. Меріан відвезли до оглядової. Доктор Метсон, акушер, виміряв у неї кров'яний тиск, насупився, знову виміряв і наказав сестрі: «Везіть в операційну, негайно». Ну й ну, невже наш Рембрандт? Давненько не бачились. Обернувшись, Тоні впізнав чоловіка, який був із Домінік у день їхньої останньої зустрічі. Як вона його назвала? Бен. Чоловік з відкритою неприязню дивився на Тоні. Ревнощі? Що Домінік йому наговорила? Але тут з'явилася сама Домінік. Сестра сказала, Мішлен у реанімації, ми прийдемо. Помітивши Тоні, вона зупинилася. Тоні, що ти тут робиш? Дружина народжує. Твоя матуся і це влаштувала? З'їхідничав чоловік. Що ви мелите? Домінік сказала, що ти й кроку без матусі не робиш, синку. Бен, негайно припини. Чому? Хіба це не так? Ти ж сама казала. Тоні повернувся до Домінік. Про що він каже?
Дурниці, поспішно відповіла вона. Бен, ходімо звідси. Але Бен ще не звів рахунки з ворогом. Хотів би я мати таку матусю, друже. Хочеш гарну бабу для постільних втіх, тобі її купують. Побажав виставку в Парижі, підносять на блюдечку. Вирішиш, ви з глузду з'їхали. Невже? Домінік, що він, не знав? Чого я не знав? Підвівся Тоні. Нічого, не звертай уваги. Він каже, що паризьку виставку влаштувала мати. Це брехня. І тут Тоні помітив вираз обличчя дівчини. Це брехня? Ні, нерішуче пробурмотіла Домінік. Значить, вона заплатила Гергу за Тоні, але картини йому справді подобалися. Скажи йому про критику, підначував Бен. Досить, Бен. Домінік пішла до виходу, але Тоні встиг схопити її за руку. Почекай, почала, то домовляй до кінця. Так, пошепки зізналася Домінік. Але він сказав, що я бездарний. Домінік, не в змозі перенести біль у очах Тоні, відвернулася. Це не так. Андре Дюсо сказав твоїй матері, що ти можеш стати великим художником. Тоні не міг осмислити те, що відбувається. Мати заплатила Дюсо, щоб він мене знищив? Вона вважала, що робить це для твого ж добра. Жахлива правда вразила Тоні. Невже вона весь час брехала, керувала ним, не давала жити, як хочеться? А Дюсо, непідкупний критик, людина великих знань та бездоганного смаку, продався? Неймовірно. Але Кейт, звісно, знає, скільки коштує кожен. Уалт, мабуть, мав на увазі Кейт, коли сказав, що деякі знають ціну всьому, але не мають уявлення про справжні цінності. Жертвувати всім заради компанії? Компанія та Кейт Блеквелл – єдине ціле. Тоні, спотикаючись, побрів, сам не знаючи куди. А в операційній лікарі відчайдушно боролися за життя Меріан. Тиск був загрозливо низький, серце ледь билося. Їй перелили кров, поставили кисневий апарат, але все було марно. Меріан впала в несвідомий стан, викликаний мозковою кровотечею, коли з'явилася на світ перша дитина, і померла через 3 хвилини після народження другої. Хтось гукнув Тоні. Містер Блеквелл. Він підвів голову. Поруч стояв лікар Метсон. У вас дві прекрасні здорові доньки, містере Блеквелл. Але Тоні вже помітив, що лікар відводить очі. Меріан, як вона? З нею все в порядку?
Мені дуже шкода, глибоко зітхнув лікар. Ми зробили все, що могли. Вона померла на... Що? Скрикнув Тоні і, схопивши Метсона за лацкани, почав трясти. Брешеш, вона жива! Містер Блекуел, де вона? Я хочу її бачити. Зараз туди не можна, її готують. Це ти вбив її, негіднику, заволав Тоні. Ти вбив! Його руки зімкнулися на горлі лікаря. Практиканти, що підбігли, насилу відірвали його від нещасного Метсона. Заспокойтесь, містере Блекуел. Тоні боровся, як божевільний. Я хочу бачити свою дружину. Помітивши те, що сталося, поспішно підійшов доктор Харлі. Відпустіть, сказав він, залишіть нас наодинці. Доктор Метсон та практиканти пішли. Тоні нестримно плакав. Джоне, вони вбили Меріан, зарізали її. Вона померла, Тоні, і мені дуже шкода. Але ніхто не вбивав Меріан. Я з самого початку попереджав, з чим це може закінчитися. Настала довга мовчанка. Зрештою, Тоні вдалося щось зрозуміти. Про що ви кажете? Хіба Меріан не сказала вам? А Кейт теж промовчала? Тоні нерозумно дивився на нього. Мати? Про що ви? Вона назвала мене панікером і порадила Меріан не звертати уваги та народити дитину. Мені дуже шкода, Тоні. Я бачив близнюків. Красиві дівчата. Не хочеш? Але Тоні вже зник. Дворецький Кейт відчинив двері. Доброго ранку, містере Блекуел. Доброго ранку. Дворецький, окинувши поглядом розпатланого неголеного Тоні, позадкував. Що сталося, сер? Все гаразд. Не принесете кави, Лестере? Зараз, сер. Тоні подивився услід дворецькому. Зараз, наказав холодний голос у мозку, який керує тепер усіма його вчинками. Так, зараз. Тоні повернувся і подався до мисливської кімнати. Підійшов до скляної шафи з колекцією зброї та довго дивився на блискучі смертоносні іграшки. Відкрий шафу, Тоні. Він слухався. Повернув ключ, вийняв револьвер зі стійки, повернув барабан, щоб переконатися, чи на місці патрони. Вона зараз на горі, Тоні. Тоні підійшов до сходів. Він зрозумів. Не мати винна у тому, що несе зло людям. Він оволодів нею, і він, її син, повинен знайти зцілення.
Компанія вкрала у матері душу, і Кейт не усвідомлювала, що робить. Вона та компанія злилися в єдине ціле, і коли він уб'є матір, компанія теж загине. Він підкрався до спальні Кейт. "Відкрий двері", – звелів голос. Тоні відчинив двері. Кейт, що стояла перед дзеркалом, обернулася. "Тоні, що з…" Він ретельно прицілився і натиснув курок.